З'явився той законопроект, який Джонсон збирається виносити на голосування. От, власне, цей від Палати представників законопроект. Я тут зараз знайду цікавенький такий, 34-та сторінка цього законопроєкту, і вона стосується атакамсів. Ми, власне, про них тільки говорили з вами. Transfer of long-range ATACMS required. Отже, as soon as... Словом так, я не буду зараз все цитувати, все перекладати. Тут йдеться про те, в цій графі, в цій сторінці, про те, що як тільки стане практично відомо після дати набрання силу цього закону, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден має передати армійські тактичні ракетні системи великої дальності уряду України. Тобто йдеться про атакамси. Уявіть собі, в законопроєкті не просто передбачається щось чимось, а зобов'язання накладається на президента США передати нам атакамси. Що скажете?
Це навіть краще, ніж було в тому, що пропонувалось. Ну, це, розумієте, від зворотнього. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, що от коли хейт був на Джонсона і не тільки, і я казав, що, розумієте, воно може бути з одного боку так, нам несприятливо все це і все це затягується, це безумовно, це погано, ми втрачаємо час. Але уявіть собі ситуацію, якщо республіканці використають це з протилежного боку. Вони вийдуть і скажуть, ви знаєте, у адміністрації Байдена не було плану чіткого, як перемогти Росію, а ми цей план все ж таки почнемо втілювати в життя. Ми будемо більш рішучі і ми завершимо цю війну через рішучу підтримку України. І тому ми дамо атакамси і дамо інше. Ну, от мені здається, що це зараз елементи цього. І в будь-якому випадку це теж критика, яка може бути тепер, їм дає підстави в їх політичних інтересах, ну, в їх політичній боротьбі, використовувати проти адміністрації Байдена. Вони знаходять вихід. До речі, дуже грамотний і правильний. І, розумієте, це так само і до тих у нас, хто дуже часто намагається рвати на собі одяг чи одежу і говорити про те, що ой, той поганий, цей поганий, це не станеться, це. Тому що ситуація не настільки чорно-біла насправді, як вона може здаватися. Вона не дуже, але вона не склалась не дуже, тому що це затягується, але вона і не настільки погана, яка вона могла би бути. І те, що пропонується атакамси, це добре, безумовно.
Ну, це така дуже цікава норма. Мені взагалі цікаво все ж таки подивитися її реалізацію, чи буде вона проголосована. Побачимо. Побачимо, чи дадуть, тому що зараз ж можуть включити, ну, знаєте, такі механізми і демократії, почати казати, ага, от ви тут зараз нас хочете переграти, республіканці. Ні, давайте тоді вертатися до цього, до старого нашого проєкту. Чи не перетвориться це в чергову ось таку катавасію?
А що тоді, ну просто, а що тоді, що виграє тоді, що отримує з цього тоді Байден і його адміністрація. А це тоді і потрібно республіканцям, розумієте, як відіграти назад? Відіграти назад – це сказати так, що ви боролись так довго за підтримку України, а тепер ви кажете, що не треба голосувати? Що це погано? Ну так це ж теж мінус. Тоді виходять республіканці на арену і кажуть, слухайте, ну це ж не щирі наміри президента Байдена і його команди. А ми щирі, ми вийшли і сказали, ми зробимо кращий законопроект, ми його зробили, ми хотіли допомогти Україні, Байден не дав цього зробити. І автоматично всі демократи, повірте мені, які підтримували, чи там, які підтримували допомогу для України, їхні голоси можуть піти республіканцям. Ну от і все. От так я це бачу.
Побачимо. За анонсами очікуємо 20 квітня голосування. Це буде субота за цей законопроєкт.